Всім привіт! Зараз по сезону рання капуста. Вона довго не лежить, тому треба швидко використовувати. Буду сьогодні готувати дві страви. Це буде борщ і тушкована капуста. На дно мультиварки наливаю масло і загружаю капусту. Капуста в мене ще залишилась навіть, тому я її ось так в кульочок і в морозилку. Так, дві хвилинки і додаю томат, спеції і часник. Ось і все. Гарно перемішую, закриваю мультиварку. Тушкуватися буде одну годинку. А зараз буду робити борщ. Так само в чашу наливаю олію і буду по черзі загружати інгредієнти. Так як капуста зараз рання, тому вона дуже швидко готується. Спочатку я загружатиму овочі. Це буде картопля, морква, бурячок. Я і на терку натираю, і кусочками ріжу. Півгодинки тушу в томаті, потім додаю капусту і все. Через час у мене вже готовий борщ. В кінці додаю часник і зелень. І ось так у мене за одну годину готово дві страви. Борщ так само я загрузила, закрила. А зараз покажу вам швидку свою вечерю. Картоплю почистила, посолила, лавровий листочок, кульочком закриваю і в мікроволновку на п'ятнадцять хвилин. За цей час сельодочку почистили і вечеря готова. Всім смачного і до нових зустрічей!